Окей, добрий ранок, всім привіт. Це ми зайшли пізно ввечері в порт, називається він Ушуая, Аргентина, або ще називають Вогнена земля. Зайшли пізно ввечері. Зараз ось у нас шоста ранку ще раз. Ось так виглядає портової в порту. Точніше, робота в порту, все кипить. Там військовий стоїть, тут завжди, не завжди, а іноді таке буває, що з пасажирами і військові стоять. І ось одні гості приїхали, інші виїжджають. Все кипить, все працює, заправка, провізія. У нас закінчився тільки круїз 20-дневний. 20 днів ми були в Антарктика, і Сан-Джорджія, і Falkland Islands. Тепер ми зайшли в Аргентину. Зараз гості в нас поїдуть додому. Півдня на все, щоб підготуватись. І знову в бой. Ось вже автобуси нам приїжджають. Все дуже гарно організовано, поки гості снідають, автобуси під'їжджають, сумки їхні вже загружаються туди, їм нічого не треба переживати, сумки вже в аеропорт завозяться. Ну, прикольно, тобто ти просто прокинувся, поснідав, вийшов, сів в автобус і тебе завезли в аеропорт. Ось так це виглядає місто там на горизонті, трохи снігу залишилося. Отак.